Усім доброго ранку, де ви зараз не перебуваєте.
Ми, українці, такі різні, але всіх нас об'єднує спільна мета – відродити історію і захистити своє.
У Києві на місці колишнього скверу чекістів відкрили меморіал вшанування пам'яті геноциду кримських татар.
І зараз вкотре Росія змусила людей кидати свої домівки. За десять років з окупованого Криму виїхали п'ятдесят тисяч кримських татар, повідомив голова Меджлісу. Але наша держава докладає зусиль, аби мова та культура кримсько-татарського народу розвивалась і не стала надбанням історії.
Тому в Україні запустили курс кримськотатарської мови та літератури, що буде доступний для учнів п'ятих-шостих класів нової української школи. І пройти його можуть усі охочі.
Для учнів та учениць п'ятих-шостих класів нової української школи розробили курс із кримськотатарської мови та літератури. Одна з тих, хто працював над створенням уроків, Гульнас Аджигельдієва. Вона має двадцятирічний стаж, викладає у кримськотатарському коледжі Бірлік Скул. Розповідає, що інтегрований курс із вивчення мови в один урок об'єднав мову та літературу.
Це була креативність, творчість кожного вчителя, яка, який писав цей урок, цей конспект. Були вчителі, які на початку уроку давали граматику, на примерах, на прикладах давали там вірш, або якщо по темі йде вірш, вірш, або якийсь там повість чи якийсь твір. А потім були конспекти, де спочатку творчість письменника, потім його твір, після на основі цього твіру ми розповідали граматику кримськотатарської мови.
Кожен урок – це подорож історією та природою Криму. Під час навчання діти можуть ближче познайомитися з традицією кримських татар. Курс складається зі ста сорока уроків.
Метою цього проєкту було створення онлайн-занять з кримськотатарської мови для учнів середньої школи, тим паче зараз в умовах війни це є дуже актуальним, тому що в Україні також практикується час від часу і дистанційне навчання, і тому ці онлайн-уроки могли би бути корисними для учнів, для школярів, які хочуть вивчити кримськотатарську мову як для українських, україномовних дітей, так і для кримських татар.
Над створенням занять працювали провідні фахівці та носії кримськотатарської культури. Серед них вчителі з тимчасово окупованого Криму. Їхніх імен з міркувань безпеки не розголошують. Один урок триває від десяти до п'ятнадцяти хвилин.
Є певна частина наших дітей, які виїхали саме з Криму, які живуть тут на підконтрольній материковій частині України, які живуть в інших наших діаспорах, в інших країнах. І тому е, ця потреба, як я вже сказав, часу, вона дедалі станов-, ну, стає більш актуальнішою. І те, що е, зібралася така е, дуже класна команда, і вони змогли втілити цей проєкт в життя.
Методистом курсу став асистент катедри тюркології університету імені Тараса Шевченка та автор підручників Сеїд Джеліль Абібула, експерткою кандидатка філологічних наук, асистентка катедри тюркології університету імені Тараса Шевченка Сабріє Сластьон. Уроки виходять на платформі «Всеукраїнська школа онлайн».
Розпочали з п'ятої-шостої, тому що це вже базова школа, і в рамках реформи нової української школи ми працювали над контентом саме ось цієї вікової категорії. Проте будемо дуже раді створювати додаткові уроки для молодших учнів і для старшої школи, тому що збереження ось цієї національної ідентичності для кримських татар це дуже важливо і для загальноукраїнського контексту.
Тепер серед чотирьох тисяч уроків можна вільно знайти і вивчити кримськотатарську мову.
Крим – це Україна, і тому важливо для кримських татар, для учнів створювати якісні освітні продукти, тому що мова і освіта – це надпотужні інструменти, які, які якраз формують національну ідентичність. Тому ми просто не маємо іншого вибору. Ми маємо це робити, ми маємо показувати кримським татарам, які знаходяться в Криму, що вони важливі для України.
Кожен урок курсу містить відеоматеріали з субтитрами кримськотатарською мовою, тестові завдання та конспект.